Ми так звикли до наявності у нашому житті зв'язку, що про щоденну рутинну роботу зв'язківців майже не задумуємося. Та варто зв'язку зникнути, вмить виникає тисяча запитань. Але ці люди досить стійкі до випробувань і добре усвідомлюють відповідальність своєї роботи.
Відсутність зв'язку на підприємстві і неможливість отримати своєчасну інформацію призводить до того, що дуже важко прийняти правильне рішення про ситуацію навколо або про працездатність того чи іншого обладнання.
сімдесят шість працівників цеху диспетчерського та технологічного управління забезпечують якісний і безперебійний зв'язок на Південноукраїнській АЕС. Кожна з восьми бригад обслуговує свій напрям – оперативний, диспетчерський, провідний, міжміський та міжнародний зв'язок, радіозв'язок та промислове телебачення, пожежну сигналізацію, гідротехнічні споруди. Зв'язківці кажуть, що з моменту введення воєнного стану роботи у них побільшало, особливо під час повітряних тривог. Військові захищають наш стратегічний об'єкт, а це відображається на роботі радіообладнання. Очільник цеху диспетчерського та технологічного управління переконаний, що попри новітні технології, провідний зв'язок є найбільш надійним і все ще відіграє ключову роль у забезпеченні комунікації на таких об'єктах, як атомна станція.
У нас є резервний зв'язок, який нам надає компанія «Київстар» та «Водафон». Він не є основним, він є резервним. Якщо брати мирову практику, то все одно між материками прокладений оптичний, оптичну лінію зв'язку, яке є провідним зв'язком.
Очільник підрозділу каже, що, на жаль, навчальні заклади нині практично не готують спеціалістів провідного зв'язку, бо більше зосереджені на новітніх технологіях, але тут, на атомній станції, вони потрібні.
Такі спеціальності, як кабельник, ну, провідний зв'язок, вони трошки вже відходять на другий план, скажімо так, застарілі технології, але вони досі востребовані і дуже необхідні в сучасності.
Також зв'язківців дуже потребують на фронті. Так, двоє працівників цеху диспетчерського та технологічного управління наразі боронять Україну на передових позиціях, а їхні колеги підтримують їх морально і матеріально. Однією з відмінних рис колективу цеху диспетчерського та технологічного управління є той факт, що тут практично усі люблять свою роботу.
Мені тут все подобається. І працювати з абонентами, і, ну, ми заповняємо журнали. Колектив у нас дуже гарний, дуже м, дружелюбні всі, отзивчиві дівчата. Я прийшла, м, Мені допомогли, об'яснили, розказали, ввели в курс діла і, і прийняли дуже хорошо в колектив.
Можливо, наша робота не так помітна, коли люди працюють і виконують свої посадові обов'язки, але кожен з працівників все одно звертався до телефонного апарата, слухав радіо, слухав системи оповіщення і отримав якусь інформацію від керівників за допомогою цього зв'язку.
Связь – це дуже цікаво, це дуже разношерстна апаратура, обладнання, то есть не похоже друг на друга, со своїми параметрами. Ну, мені завжди було цікаво.
Працівники цеху диспетчерського та технологічного управління називають свій колектив другою родиною, де завжди підтримають, зрозуміють і поспівчувають.
Колектив у нас дружній, е, злагоджений, ми вміємо працювати в команді. Е, Прийшло зараз багато молоді, е, допомагаємо. Е, В такі нелегкі часи е, е, один одного підтримуємо. Усіх колег вітаю з професійним святом. Хочу побажати міцного здоров'я, достатку, кар'єрного зростання, щоб праця приносила задоволення і радість, а в домі панували злагода і затишок. І саме головне побажання – це мирного неба над головою.